Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог продовжує тероризувати цивільне населення Херсонщини та самого міста Херсон. За вказаний період окупанти здійснили п'ятсот шістдесят чотири обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали дев'ять авіаударів та один ракетний удар. Російські окупаційні війська не припиняють спроб витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено чотирнадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Також ворог не припиняє спроб локальних дій в острівній зоні. Українські військові вчасно виявляють подібні групи окупантів та завдають по них вогневе ураження. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими сто п'ятнадцять російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто двадцять одиниць. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять застосувань Б П Л А F P V, з них тисяча чотириста дев'яносто в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі шістсот шістнадцять Б П Л А F P V, з них тисяча чотириста в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!